Автомобіль – це взагалі на війні необхідна річ, тому що без автомобіля не можна не примістити ні склад підрозділу, не можна не підвезти хлопцям їжу, воду, боєкомплекти.
Це авто служитиме чернігівським військовослужбовцям з батальйону Збройних сил України «Кліщі». Військовим його передали представники благодійного фонду «Це моє місто» та Суспільного Чернігів.
Всього ми провели три аукціони на цей збір, розігрували марки, підписані Залужним, розігрували книжку «Чернігів у вогні» і також прапор танкового батальйону «Кліщі».
Проводили аукціони на сторінках Суспільного Чернігів у соцмережах. Переможцем лотереї з розіграшу марок із зображенням і підписом Валерія Залужного став чернігівець Євген Родічев. Тоді загалом вдалося зібрати п'ятдесят вісім тисяч гривень. Прапор батальйону «Кліщі» із підписом головнокомандувача Збройних сил України за п'ятдесят сім тисяч придбала чернігівська ай ті-компанія, а книгу «Чернігів у вогні» відправили до Австралії за п'ятдесят тисяч.
За кордону долучилася організація, яка, наприклад, з Австралії викупили у нас саме книжку «Чернігів у вогні» для свого, для свого музею. Тому ми організовували навіть переправку цієї книжки до Австралії.
За словами Ярослава Ячного, загалом зібрали сто сімдесят вісім тисяч гривень. Цієї суми вистачило, щоб придбати авто у хорошому стані. Тепер воно допомагатиме чернігівським військовим, які захищають нашу державу на Харківському напрямку.
Цей бус буде слугувати в танковому батальйоні, буде підвозити, ну, я ж кажу, все, що не потрібно, необхідно буде потрібно на позиціях. Тобто від Б К до людей, до речей, тому що підрозділи міняють свої дислокації. Хочемо подякувати за цей автомобіль в першу чергу нашому головнокомандуючу Валерію Федоровичу Залужному, який надав лоти для нашого аукціону. Хочемо подякувати телеканалу «Суспільне» за проведення цього аукціону, благодійному фонду «Це моє місто», яке саме збирав гроші і купував автотранспорт.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.